Вітаю всіх на каналі Чарівна Порцеляна. Мене звати Марина. Я вдячна вам за те, що ви знайшли час і бажання зайти на мій канал і подивитись черговий ролик. Дякую всім тим, хто підписався на мій канал, хто ставить вподобайки, хто пише коментарі. Ну і окрема подяка тим, хто мені довіряє, купує у мене посуд. Сьогоднішня розповідь буде присвячена традиційно нашим знахідкам. Хочу сказати, що в Німеччині, починаючи з листопада, такі барахолки, де люди продають своє, або люди, які цим заробляють, теж продають різні предмети, вінтажні або антикварні. Такі заходи проходять в закритих приміщеннях. Традиційно в місті, можливо, невеличкому місті, не в кожному. Для цього виділяється так званий штат Халі, ну, тобто такий міський будинок культури, так скажемо, концертний зал місцевий. Вони бувають інколи дуже красиві, дуже гарні. І люди там збираються, умови набагато кращі. Вхід платний, звичайно, але умови нормальні, можна спокійно все роздивитись, можна щось купити, щось вибрати, не поспішати і не боятися того, що погода погіршиться і все закінчиться. Отже, покупки останніх двох тижнів я пропоную вашій увазі. Ну, ось на столі ви бачите вже декілька предметів, і першою я пропоную вам от таку невеличку вазу. Її висота трошки більше 12 см. Порцеляна між білосніжною і слоновою кісткою, <laughs> колір така, щось середнє. Але на цьому фоні чудово виглядає декор. Нічого особливого, тільки ось таке, це деколь, золота травичка, але оці зелені листочки, якісь елементи зелені, вони виготовлені вручну, прописані вручну. З одного боку ось такий малюнок, а трошки менше, і центральний ось такого розміру, досить великого і дуже-дуже ніжна. Я думаю, що це десь 60-ті роки, ближче до 60-х років, хоча може бути десь і 50-ті, ну десь в цей період, середина ХХ століття. Це компанія Edelstein, відома німецька компанія, її зараз вже не існує. Дуже, дуже відома в першій половині ХХ століття. Ну, ось це перша покупка. Вважаю, що вдала. Далі трошки малої пластики. Три пташечки. Дві маленькі від Гьобіль компанії. Ось такі зовсім маленькі, так, сантиметрів 5, напевно, висотою. Розписані вручну, і це бісквіт, тобто вони не вкриті поливою, просто розписані. Дуже гарні пташки.
Так виглядає одна. І друга. Теж дуже гарна. Їх зазвичай продають і виготовляють саме, ну, щоб вони були вдвох. Тут у цієї пташки є невеличкий нюанс, на клювик, на носику ось тут невеличкий був скол, і є цей скол, просто ми його закрили маркером, ну так, щоб не було дуже видно. Але пташка неймовірна. Ці оченята тільки що не розмовляє. А так ми її розуміємо, і вона нас розуміє, таке враження. Дуже майстерно виготовлені ці пташки. Це бісквітна порцеляна. А третя пташечка більшого розміру. Вона, бачите, вкрита поливою. Сидить пташечка на якійсь гілочці, напевно, і теж квіточка тут є. Розписана пташечка вручну, підглазурний цей весь цей розпис. Тут немає клейма, є тільки номер серійний, але я знайшла в інтернеті подібну пташку, ну майже таку саму, там якісь деталі, можливо, якось інакше пір'ячко розташовано, від компанії Gerold Porzellan, відомої німецької компанії, дуже успішної. Тому маю надію, що це ось цієї компанії пташка. Далі я пропоную вашій увазі блюдо. Воно величеньке, 27 см довжина, 20 ширина, у вигляді пелюстки. Не сказати, що воно легке, але це ось така якісна порцеляна. Клеймо, ви бачите, воно, це не камера, так, просто воно дуже розмите, це клеймо компанії, але прочитати і пізнати, скажімо так, можна. Це компанія Тітау, відома німецька компанія, яка існує сьогодні. Але тарілка не нова, вона вінтажна, у вигляді пелюстки або раковини, деколі, звісно. Сухим пензликом зроблена оця позолота по краєчках. Ну, неймовірно гарна. Я хочу вам сказати, що дійсно, коли тримаєш посуд в руках, то інакше враження і якось інакше його відчуваєш, можна так сказати. Тут є ручка, легко подавати її, якщо її використовувати <laughs> за призначенням. Ну, ось таке блюдо теж нам трапилось. Тепер я пропоную вашій увазі комплект. Хоча ці предмети можна використовувати і окремо, вони абсолютно самостійні, я так вважаю. Побачила їх теж на фломаркті, задорого мені було. Ходила, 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 потім повернулась, поторгувалась, трошки мені дали знижку невеличку, і я їх придбала. Я не могла залишити ці предмети, ну мені страшенно вони сподобались, всі три. По-перше, це Хученройтер.
Це Хученройтер, ось тут клеймо, і навіть ще від магазину, напевно, якась така наліпочка є. Тарілка у вигляді листочка. Вона невеличка, вона десь сантиметрів 20 ширина і десь так 18, 20 довжина і 18 ширина. Ось така тарілочка. Дуже гарна. Малюнок, ви бачите, стриманий, він не яскравий, він трошки навіть такий блідий, я б сказала, але разом за рахунок цього вони не домінують якось так перед всім тим, що знаходиться поряд. Подобається мені цей малюнок. Він японський, тобто тут абсолютно зрозуміло, що це сюжети японського мистецтва. Тут є оці хризантеми різноманітні і оці гілочки такої форми вигнутої. Це типовий японський сюжет. Дуже гарні вони. Так само ваза. Ваза, давайте так ми зробимо ближче її, поставимо, хоча її важко побачити, так телефон не бере. Ваза десь 23 см висотою. Дуже такої форми незвичної, я не часто зустрічаю такі речі. Давайте ще тоді далі відсунемо. Ось така ваза, дуже гарна. Однаковий малюнок з обох сторін. Порцеляна білосніжна. Це тут немає слонової кістки. Ось така ваза. І третій предмет. Третій предмет ось така шкатулка, або бонбоньєрка, або кекс-доза, як я тепер вже знаю, вони називають їх, тобто для печива. 15 см діаметр, разом з кришкою висота десь сантиметрів 14. Кришка чудова, ось таким оздобленням. І так само сама форма, трошки хвиляста форма шкатулки, так само вона оздоблена малюнком. Неймовірні предмети. Я не змогла традиційно пройти повз і придбала їх. І не жалкую. Ще одна покупка, і тут я вважаю, що мені дуже пощастило, це фактично шедевр. Шедевр від компанії Herend. Я колись розповідала, що нам трапився підсвічник від цієї компанії, дуже відомої в світі компанії. Вона угорська, ця компанія, існує досить давно, з 19 сторіччя, успішна, і вона спеціалізується на виготовленні порцеляни преміум класу, і немає королівського дому, королівської сім'ї у світі, яка б не замовляла у них посуд. Ну, ось така компанія, існує в Європі. Тут теж зустрічається цей посуд досить часто, але за дуже великі кошти. Хочу сказати, що і я придбала її досить дорого, цю тарілку. Не могла встояти, якщо додати там всі ці оплату входу і так далі, ну це <laughs> величезні виходять у мене гроші. Ну, за моїм розумінням. Вона невеличка, ця тарілочка, це блюдо, напевно, 23 см довжина і ширина десь 19 см. Тут ось таке денце, воно повністю таке бісквітне, не вкрите глазур'ю. Ось таке клеймо. Ручний розпис. У них фактично завжди ручний розпис. Тут якась ще том перший, як на мене, але не знаю, що воно означає. Поки що не знайшла нічого. Ну, звичайно, така річ привернула б увагу будь-кого, це зрозуміло. Тут поєднання оцих граній, які ми бачимо, ці лінії, хвилясті лінії. З одного боку вони нібито такі чіткі, а з другого боку трошки хвилясті, такі вогнуті всередину. Цей дуже стриманий малюнок. Ці квіти, ось, ну, троянди зрозуміло, а оці такі розпорошені якісь квіти, я так і не знаю. Вони зустрічаються тут, але що вони означають, я не можу сказати. Розписано вручну, але дуже майстерно, скажу вам. Інколи мені здається, що це деколь. Але оскільки вони тримають марку і вони відповідають за свою власну чесність, то розумію, що це ручний розпис. Ось така річ трапилась, елегантна, неймовірно елегантна. Ну і, звичайно, я купила її в свою колекцію. Вважаю це теж великою вдачею, не дивлячись на ціни. Ну і тепер переходимо до чайних комплектів. Я знаю, що всі переважно обожнюють саме цей вид посуду. Зразу скажу, що це тріо, яке ви бачите, воно не моє. Але показую його першим. Це Шуман. І Шуман десь з 45 по 70 рік виготовлення за клеймом. Ось так це виглядає. Дуже гарне оздоблення, золота стрічка, красивезний букет всередині і ще маленькі букетики. Ось таке золоте оздоблення. Так, чашка ще і ззовні теж прикрашена. Подивіться, будь ласка. Вона ще і ззовні прикрашена. Дуже в гарному стані блюдечко з рельєфом. І тарілочка. Неймовірна тарілка. Ну, от такий букет. Це деколь.
Красива деколь. Я так розумію, з підмальовкою ці всі елементи, там трошки є підмальовка. Таке тріо. Це перше тріо. Далі комплект від Hutschenreuther. Причому це стареньке клеймо, це середина ХХ століття. Ну, і воно і за формою зрозуміло. Колір слонова кістка. Якщо попереднє це все ж таки біла порцеляна, білосніжна, то тут слонова кістка. У мене було подібне тріо, його залишила собі моя дочка, але, бачите, мені трапилось ще одне. Неймовірно ніжний малюнок, оці якісь такі травинки, подивіться, це деколь. Але це ж треба так його розташувати, треба так його покласти у ці тоненькі лінії, щоб воно так гарно виглядало. Блюдечко. Так само з таким малюнком ще є тут, бачите, метелик маленький. І так само тарілочка з тим малюнком. Неймовірне тріо. Тут єдина проблема в тому, що позолота потьмяніла. Але мені нещодавно сказали, що це можна відчистити. Я поки що не пробувала, як то кажуть, але напевно спробую. Якщо цю чашку в мене не заберуть, то я її, напевно, буду пробувати відчищати. Ось така річ. Ну, вона навіть із такою позолотою неймовірно. Ну, тонка. Те, що вона тонка, ця позолота, те, що вона просвічується, це все зрозуміло. Наступне тріо від Winterling, і це теж середина ХХ сторіччя. Ну, навіть і дивитись клейму можна не дивитись, тому що форма, оця ручка, конусоподібна форма чашки. Ось тут. Білосніжна порцеляна. Всередині такий невеличкий букетик або гілочка з квітами. На мою думку, це ручний розпис. Золотий малюнок, це, звичайно, деколь. В гарному стані блюдечко. І, ой, бачите, і ось така тарілочка. Тут теж, мені здається, є домальовка. Дуже гарна, дуже гарне тріо, яке, ну, вражає своєю позолотою, нібито це і забагато золота, але разом з тим, оскільки воно тонке, таке якесь делікатне все, то мені здається, що все дуже органічно. Взагалі всі предмети у німецьких майстрів, як правило, вони дуже органічно виглядають. Поєднання форми і декору дуже-дуже легке, логічне і красиве.
Ще один комплект маленький, це скоріше моко-комплект. Ну, традиційно бувають чашка з блюдцем в моко таких наборах. <laughs> А тут ще і тарілочка є. Подивіться, будь ласка, на цю красу. Золота ручка повністю, золоте оздоблення по зеленому укриттю, іде золота деколь. Всередині повністю збереглася позолота в гарному стані. Блюдечко ось таке. І тарілочка тут теж є. Клеймо є і на блюдці, і на чашці ось таке Шопф. А тут на тарілці ви бачите ще й клеймо компанії Хайнріх. Хайнріх по-різному, <laughs> німці так говорять. Тобто це виготовлений посуд був на компанію Хайнріх, а вже оздоблено компанією Шопф. Така існує в Німеччині, яка почала працювати досить давно, ще в 19 сторіччі, існує по сьогоднішній день. Вони займаються розписом саме посуду порцелянового і скляного. Ось такий комплект. Датування, я думаю, друга половина 20-го, ближче до кінця. Ось така трійка. Остання на сьогодні трійка. Ось має такий вигляд. Вона дуже гарна. Порцеляна слонової кістки кольору і золото. Дуже багато золота. Компанія, яка виготовила цей комплект, цю трійку, називається Königszelt Porzellan, і вона діяла на території Сілезії ще з 19 сторіччя. Таке клеймо, ось саме таке зображення, проставлялось в різні часи. Ну, я знайшла три різні інформації в трьох різних каталогах. Перша інформація, що це 22-28 рік. Другий період датування – це 30-45. І останній 45-54. Це вже час, коли ця територія стала частиною Польщі. Далі вже на цій території в Сілезії ця мануфактура стала частиною польської промисловості порцелянової, скажімо так. Я більше схиляюсь до того, що це 20-ті роки. Чому? Ну, по-перше, така кількість позолоти, яку ви бачите, пізніше, мабуть, не використовувалася. А ця мануфактура не найбагатша була і не в центрі, як то кажуть, країни, не Майсени, не КПМ і так далі. А по-друге, подивіться на цей декор. На золотому тлі ви бачите рельєфи у вигляді тварин. Тварин в лісі. Якісь тварини лежать, відпочивають, якісь грають. Тут навіть і зайці є.
Вперше я бачу такий декор подібний. І оці тварини в поєднанні з великою кількістю позолоти, так само і на тарілці, так само і на блюдці, мене схиляють більше до того, що це 20-ті роки минулого століття. Хоча я можу помилятися. Звичайно, я можу помилятися. Неймовірне тріо. І до всього цього воно тоненьке, воно, ну, якість, я не можу вам передати цю якість, настільки вона гарна, настільки воно виконано майстерно. Ну, ось тут, бачите, тільки єдина отака подряпина, ну, тому що чашку в чашку ставлять, і ось така історія відбувається завжди. Ось таке розкішне, на мою думку, тріо, яке мені трапилося. Отже, я показала все те, що планувала. Маю надію, що сподобалось. Мій посуд сподобався, якась інформація була теж цікавою. Дякую всім тим, хто дивиться мої сюжети. Вже рік я працюю, існує канал «Чарівна порцеляна» на Ютубі. 13 грудня минулого року вийшов мій перший ролик, зараз їх понад 60. Я продовжую цю справу, тому що вона мене підтримує. Мені цікаво, я можу чомусь навчатися новому. Це відволікає від багатьох думок, всі розуміють, що я маю на увазі. Тому ще раз спасибі, що ви зі мною. Бажаю всім в цей період передріздвяний, бажаю всім миру, спокою, здоров'я фізичного і ментального, сил духовних. Маємо надію, що наступний рік буде переможним для України. Зі святом, на все добре, до нових зустрічей.